Чи будуть податкові перевірки, чи вони будуть зупинені? Рішення РНБО, указ президента не вносить ніяких змін до податкового кодексу.
Платникам доведеться, ну, скажімо так, звикати до цього слова системи управління ризиками.
Податкова, з нашої інформації, відпрацювала цей ризик‑орієнтований підхід і визначила додаткових 44 ризика.
Є достатньо багато перевірок, які насправді будуть йти так, як вони йшли.
Окрема категорія – це фактичні перевірки.
Скоріш за все, це будуть наступні, скажімо так, індикатори до ризику.
І мораторій у нас не розповсюджується на
Те, що стосується алкогольної, тютюнової галузі продажу, вона стає в найризиковішою.
що якщо зараз податкова надсилає до вас запит, то відповідно вона вже у вас відпрацювала.
В національну стратегію доходів було внесено створення системи управління ризиками. Не звучало завдання припинити перевірки. Всі ризики, вони діляться на 4 категорії. Це ризик реєстрації, ризик декларування, ризик звітування, ризик сплати. Це велика еволюція Державної податкової служби перейти на ту систему.